Всім доброго дня! Сьогодні будемо продовжувати збирати другу батарею. Ще шістнадцять комірок. Будемо поєднувати паралельно, щоб отримати тридцять кіловат. Для того, щоб заряджати можна було електромобіль і використовувати всю сонячну енергію. Одразу кажу, все зроблено неправильно, не повторюйте. І це не є інструкція для того, щоб ви збирали батареї так само, як ми. Вклали комірки. Зараз будемо з'єднувати. Так, процес потихеньку йде. Закріпили Bms. Зараз будемо кріпити комунікаційну плату. Встановили вже Bms, підключили всі перемички, під'єднали балансувальні кабелі. Зараз їх треба прозвонити, перевірити послідовність і під'єднувати. Встановили інвертор, під'єднали дві батарейки. Зараз оновлюємо прошивку. Зараз будемо встановлювати українську мову. І зараз будемо під'єднувати вхід для того, щоб перевірити, як працюють наші Bms. Під'єднуємо моножилу чотири квадрати. Оновили ем це у один, зараз йде оновлення ем це у два, і після цього ми будемо встановлювати українську мову. Оновили мову, з першого разу не пішло, треба було дочекатися, щоб встановився фонт, і тільки після того заливати мову. Тепер у нас тут є фонт номер нуль нуль дев'ять, це вірний, і можна вибрати українську мову, тоді всі параметри будуть на українській мові.
Так, по особливостям налаштування Bms. Мастер має бути всі вимкнуті донизу. Slave має бути перша.
Догори.